Так, сьогоднішня тема називається «Побудова кодерів». Це матеріал для студентів групи ЕТ, дисципліна основи промислової електроніки, мікропроцесорної техніки та автоматики. І про що буде розмова? Розмова буде про те, як побудувати схеми перекодування на прикладі чотирирозрядних схем. Отже, ми з вами розглядали шифратори-дешифратори, але це досить специфічні пристрої. А от що таке кодери? Ну, відповідно, декодери, да? Це споріднені пристрої, як саме засоби перетворення двійкових кодів. Ну, наприклад, задача у нас стоїть таким чином, що у нас є стандартна послідовність чисел від 0 до 15. Це якщо в десятковій формі, якщо в 16-ковій від 0 до F. І отже, нам треба зробити таку схему або такий пристрій, який буде перетворювати ці коди в певній послідовності, ну, тобто за якимось законом. Таку собі шифрувальну машину. Да? Тобто 0 повинен перетворюватися на одиницю, одиниця на трійку, двійка на п'ятірку і так далі. Тут показано саме на цьому кресленні, на цьому рисунку, як відбувається перетворення кожного коду в інший. Десь у нас співпадає, наприклад, 14 перетворюється на 14, тобто фактично воно повторюється, да? А всі інші в якомусь особливому такому порядку вони перетворюються відповідно за цією таблицею. Якщо ми поглянемо на цю таблицю в двійковій формі, то ми побачимо, що у нас 4 розрядні коди вхідні і 4 розрядні коди вихідні. Тобто у нас розрядність коду вхідного і розрядність коду вихідного однакова. Взагалі-то може бути ситуація, коли вони відрізняються, але ми сьогодні розглядаємо саме випадок, коли вони однакові. І отже, ми бачимо, що у нас тут потрібна схема, яка буде мати 4 входи і 4 виходи, да, двійкові. Тобто 4 входи подаються коди на перетворення і 4 виходи, з яких знімаються вже перетворені коди. Як ми можемо піти на розв'язання цієї задачі? Ну, перше, ми можемо розкласти, наприклад, вихідні коди на розряди, і таким чином ми фактично отримаємо там 4 змінні y1, y2, y3, y4 умовно, да? Так, як ми писали з вами в комбінаційних схемах. І відповідно далі ми можемо побудувати 4 комбінаційні схеми.
кожне з яких буде розв'язувати оце відношення. Да? Тобто Y1 по відношенню до вхідних, Y2 по відношенню до вхідних, Y3, Y3, 4 також по відношенню до вхідних кодів. І потім об'єднати ці чотири схеми в один пристрій чи в одному пристрої, і таким чином отримати кодуючий пристрій, кодер. Да? Ну, зараз спробуємо це зробити в програмі Electronics Workbench. Для того, щоб нам це зробити, в програмі Electronics Workbench нам треба використати цей інструмент, який називається Logic Analyzer. Ми його відкриваємо. А, Logic Converter, sorry. Logic Converter. Ця штука потрібна нам для того, щоб самостійно оце не розраховувати нам всі необхідні вирази для побудови наших окремих схем. Що ми робимо тут? Ми кажемо, нам потрібні 4 входи. От вони тут позначають А, Б, С, Д. Можна було вибрати інші. І ми бачимо, що у нас з'являється така таблиця, да, заповнена вхідними кодами. Тепер нам треба лише розставити тут вихідні. Ми дивимось на Y1 і бачимо, що у нас тут 4, 5, 6, 7 одиниці. Відповідно, йдемо сюди і ставимо 4. Де у нас тут 4? Отут, да? Одиниця, 5 теж одиниця, 6 одиниця і 7 теж одиниця. Перемикаємося знову, дивимося, десь ще у нас тут 11, 12, 13, 14. Отже, 11, 12, 13, 14. Заповнивши цю таблицю, ми можемо далі сказати, щоб цей конвертор, він нам за таблицею побудував вираз. Оце вираз, який характеризує цю таблицю. Да? Симпліфіцирований, тобто спрощена схема. Можна було побудувати вираз повний, але це вже одразу спрощений. І от за спрощеною формулою ми можемо далі побудувати схему. Є у нас така схема, от він нам будує цю схему. Тепер ми цю схему можемо розмістити в так званій circuit Create Subcircuit, да? Тобто підсистему зробити. Ну, назвемо її, наприклад, частина перша, Part 1, да? Або, ну, можна було б назвати Y1. І далі кажемо, що move from circuit в цей модуль розміщаємо нашу схему. Це буде модуль, але для того, щоб він мав з'єднання з зовнішнім середовищем, треба зробити йому порти. От у нас буде вихід, і відповідно таким ж способом ми робимо йому входи. Витягуємо вгору і далі отримаємо порти, де вони у нас тут є. Ще раз. Ага, є. І Б теж повинен бути. Так, о, все, зробили, начебто в якій послідовності. А, Б, С, Д. Начебто в прямій послідовності. Тепер ми це можемо закрити, і відповідно у нас отут буде subcircuit. Якщо ми її витягнемо, у нас є part А 1, тобто у нас є така от схема. Да? І далі ми можемо її перевірити. Отже, далі ми можемо зібрати таку звичну для нас схему тестування. Тут у нас є індикатор, це наша схема всередині subcircuit, і тут індикатор, який показує поточний стан. Да? І тепер, якщо ми почнемо перемикати стани, бачимо, да? То у нас будуть засвічуватися 4, у нас це одиниця, да? 5 це теж одиниця, 6, 7, 7 це одиниця. Якщо ми зробимо, наприклад, так, де у нас тут 8, о, це 1, угу, 9, ага, отак, 8, 0. Ну, відповідно, можна перебрати всі можливі коди, перевірити, от А, це знов 0 і так далі. І от таким чином ми можемо далі зібрати всі модулі, потрібні нам, і отримати цей кодер на основі жорсткої логіки, як це можна сказати. Да? Тобто все буде побудовано на логічних елементах. Ну, зараз я це зроблю, не буду вам показувати, вже подивимось на результат. Отже, після того, як я все це зібрав, в мене є 4 модулі, отакі, да, Part 1, Part 2, Part 3, Part 4. І тепер ми можемо перевірити цю схему, перемикаючи стани. Наприклад, 0 у нас перетворюється на одиницю, одиниця перетворюється на трійку, двійка перетворюється на п'ятірку, а трійка перетворюється на 7. Так, 4 у нас перетворюється на 9, 5 на D. Давайте поглянемо таблицю. Ну так, так воно і є. От я перевірив 1, 3, 5, 7, 9, 13, D. І так далі. Можна далі перевіряти всі інші коди, але я це робити зараз не буду. Мені достатньо цього, якщо захочете, можете перевірити самостійно. Якщо я розкрию будь-яку схему, там всередині буде відповідна комбінаційна схема. Більш складна, менш складна. От Part 4 взагалі вийшов лише один інвертор.
Можете проаналізувати таблицю, подивитись, чому так. Отже, це буде у нас кодер, побудований на основі жорсткої логіки. Є інший спосіб побудувати кодер, якщо ми будемо використовувати, наприклад, пам'ять, мікросхему пам'яті, і ми запишемо туди коди, і відповідно вони будуть теж перетворюватися. Зараз спробуємо це зробити. Для того, щоб переглянути, як це буде працювати, ми збираємо схему в Proteus. Значить, що у нас тут є? У нас тут є мікросхема пам'яті 2732. Є у нас кнопки, які будуть задавати вхідний код, є у нас вхідний індикатор, є вихідний індикатор. І далі у нас буде тут підключення. От дивіться, там Crystal Enable, тобто дозвіл на роботу на 0, бо це інверсний вход. Далі оце Operation Enable теж на 0, бо теж інверсний вход. І навіть всі інші незадіяні входи ми теж можемо посадити на 0, щоб вони гарантовано були тут. Для того, щоб нам з вами запрограмувати цю мікросхему умовно, нам треба написати код. А код у нас буде це послідовність наших цих кодова таблиця. Да? Для цього нам треба, наприклад, редактор якийсь, який може створювати бінарні файли, тобто двійкові файли. Ну, я використовую таку програму, вона називається HXD, Hex Редактор. Да? Якщо хочете, можете собі скачати. Далі ми просто забиваємо туди оцю нашу таблицю послідовну, да, в 16-кових кодах, як у нас там є перетворення, бо вони будуть там в відповідності до адрес, як бачите, верхня це адреси, а вони в послідовності прямій. А отут у нас перекодування, другий рядок. І далі нам треба зберегти. Він зберігається як bin файл, coder mem bin, наприклад, я його зберіг. Отже, ну, вже було збережено, я перевірив, що воно працює. Тепер, коли ми йдемо сюди, ми відкриваємо нашу мікросхему і цей coder mem bin сюди завантажуємо image файл. Бачите, написано coder mem bin. Тобто це цей двійковий файл. І таким чином наша мікросхема знає, як їй треба працювати. Отже, запускаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо, що 0 перетворюється на одиницю, одиниця перетворюється на 3, 2 перетворюється на 5, 3 перетворюється на 7, ну, відповідно, 4 перетворюється на 9, 5 перетворюється на D. Тобто це наша таблиця. Да? Все у нас працює. І таким чином ми можемо побудувати кодер з використанням ПЗУ, да? Да, це ПЗУ, це EEPROM, Electrical Erasable програма ROM пам'ять, Read-Only Memory. Да? Тобто, і все у нас буде працювати. Перевага в тому, що якщо мені треба зробити іншу кодову послідовність, тобто інше перекодування, я можу записати сюди іншу послідовність. Тобто переписати послідовність, завантажити, і буде вже інша ситуація. Можна навіть записати туди декілька, і тоді от використовувати невикористані входи для того, щоб перемикати ці таблиці, вони будуть із зміщенням, і ми можемо в одній мікросхемі там записати багато різних кодових послідовностей, які будуть перемикатися за там вказівниками з якогось там пристрою або з якихось перемикачів, яку саме кодову послідовність треба використовувати. Це дуже зручно, саме тому що ми програмуємо один раз і потім у нас все працює. Але ми з вами вивчаємо мікроконтролери тепер і підходимо до нашої мети побудувати такий самий кодер з використанням мікроконтролера. Є у нас мікроконтролер AT89C2051, є вхідні лінії 4, є вихідні лінії 4. І як ви побачите, ну, звичайно, тут буде все дуже просто. Запускаємо. Що маємо? 0 перетворюється на одиницю, одиниця на трійку, 3 перетворюється на 5, чи 2 на 5, 3 перетворюється на 7, а 4, зараз 4, де наша 4? 4 перетворюється на 9, 5 відповідно перетворюється на D і так далі. Все у нас працює. І для цього, щоб у нас працювало, нам треба було написати програмний код. І цей програмний код виглядає отаким чином. Тут використовується масив, який записаний в програмі. Тут написано table, таблиця кодів для перекодування. Налаштування портів. Ну, тут написано ACC, це акумулятор той самий, його можна написати і так, як А, а можна як ACC. Ну, вже не виправляю, бо це те саме. І тепер ми кажемо, що для того, щоб нам правильно працювати з цією кодовою таблицею, нам треба читати з порту фактично номер коду, який ми хочемо перетворювати, і в таблиці цій за допомогою команди MOVC читати відповідний код і потім відправляти його на порт для виводу. Ми таке вже робили, коли я розповідав вам про альтернативні форми рішення для логічного аналізатора. Але тут це взагалі класика, тобто одновимірний масив, який містить необхідну потрібну послідовність кодів. І все буде працювати, але лише в тому разі, якщо у нас вхідні коди заходять на відповідний порт на молодші розряди, тобто нульова, перша, друга і третя лінія. Дивіться, тут саме так у нас і відбувається. Да? Тобто у нас кнопки підключені от А0, А1, А2, А3, да? Лінії так звані, і вони висять на порті P30, P31, P32, P33. Це дозволяє нам використовувати цю комбінацію безпосередньо як номер того коду, який ми хочемо вивести на вихідні лінії. Але може виникнути така ситуація, коли у нас тут розподіл ліній зовсім інший, і тоді у нас є проблема, як нам інтерпретувати ці вхідні коди, щоб отримати правильне рішення. Отже, що я маю на увазі? Дивіться, от якщо у нас ці кнопки підключені таким чином, що у нас лінії використовуються, от використовується лінія 0, 1 не використовується, бо вона там потрібна для чогось іншого, да, там, бо лінії портів є там додаткові функції. Використовується лінія 3, використовується лінія там 5, 7, да, тобто у нас оці коди, що подаються на вхід, вони йдуть в певну розбіжність. І далі я намагався придумати, як це вирішити. В мене є декілька рішень, зараз ми їх розглянемо. Ну, все працює, як бачите, воно перетворюється, Є це Є, а F це 0, відповідно, інші коди теж. 8 це 2, можете перевірити за таблицею первинною, 0 це одиниця і таке інше. Як нам зробити цей апарат, як нам написати програму? Ну, перше рішення, яке прийшло мені в голову, це записати послідовність вхідних кодів, тобто перетворити оті комбінації нулів та одиниць, які надходять на вхідні лінії, в відповідні коди, і написати таблицю кодів для перетворення. Таким чином, я отримав дві таблиці, і мені тепер треба робити щось з цими таблицями, перевіряючи, який код у мене на вході, тобто переглядаючи першу таблицю, мені треба далі шукати відповідний код за номером в другій таблиці і виводити його на вихід. Саме так тут і зроблено. От дивимо, B у мене тут це кількість кодів в таблиці, для того, щоб міг побудувати цикл. І далі от перша частина — це ми перевіряємо саме вхідний код, який у нас в порті 3, да, з відповідним кодом в першій таблиці. Тобто воно так починає з кінця і переглядає їх поступово. Коли він знаходить потрібні, він виводить відповідно з другої таблиці код, який відповідає коду вхідному. Але тут виявилося, що дуже важко перемикати треба контекст. Тут, бачите, я DPTR на вхідну таблицю, потім DPTR на вихідну таблицю, потім мені щось там маніпуляції треба робити з регістрами А, Б, оцими, які слідкують в мене за кодами та номером коду. Ну, не дуже мені це сподобалося, я вирішив спробувати зробити в інший спосіб. Інший спосіб був такий, що думаю, давай-ка я перемішаю ці коди, тобто нехай буде оце у мене дві таблиці в одній. Да? Відповідно, таблиця стала 32 розміром, тому що 16 плюс 16. Але алгоритм не виявився дуже простим. Бачимо, мені не треба перемикати контекст DPTR, але все одно мені треба проводити якісь маніпуляції з регістрами для того, щоб, знайшовши, наприклад, вхідний код 169, потім прочитати наступним код, який треба вивести на вихідний порт. Тобто така одна таблиця, вона не дуже спростила мені рішення. Далі я подумав, що а навіщо мені їх перемішувати, якщо я можу в одну таблицю записати їх підряд, тобто вхідні, вихідні коди. Таблиця буде одна, відповідно, я рахувати буду по першій, шукати вхідні коди, і потім із додатковою сумою на 16 знаходити другий код. Так, вийшло, все написав, перевірив, воно працює. Відлагоджувати теж було не дуже просто, але бачимо, що кількість рядків в програмі не змінилася і складність алгоритму залишилась та сама. Треба було якесь інше рішення. Інше рішення виявилося, коли я зробив аналіз порту таким чином за використанням бітових команд. Фактично, що я тут роблю, я за мітками переходжу від лінії до лінії, до аналізу вхідних ліній і накопичую так звану в акумуляторі накопичую ваги цих розрядів. Тобто вага першого розряду 1, вага другого розряду 2, третього розряду 4 і четвертого розряду 8. І таким чином в мене вхідні лінії перетворюються на номер від 0 до 15. І це виявилося найпростіше рішення з тих, що я намагався зробити, тому що все ж таблиця залишилась одна, вона коротка на 16 символів, ніяких додаткових лічильників мені не треба, просто я використовую ту частину алгоритму, яка була в першій задачі, коли в мене вхідні лінії були послідовно підключені. І таке рішення я вважаю самим таким прогресивним. Все, дякую за увагу. Це була інформація про те, як побудувати кодери. Побачимося наступного разу.